Без чого не може існувати жодна громада? Без церкви, освіти та медицини. Сьогоднішня наша історія піде про людину, яка віддала медицині все своє життя. Давним-давно, у 1970 році, у село Глинськ приїхав молодий спеціаліст, лікар-стоматолог Володимир Миколайович Логошко. Доброго дня, Володимир Миколайович.
Добрий день, добрий день.
Дуже приємно з вами зустрітись, познайомитись. Багато про вас чув, як про видатну людину села Глинськ. Розкажіть, будь ласка, ким ви працювали все своє життя?
Все своє життя я працював лікарем-стоматологом в Глинській дільничній лікарні. Із цих я пропрацював 47 років. Із цих 47 років 25 років я працював головним лікарем Глинської лікарні. Ну, а так, все время я стоматологом працював стоматологом.
Скажіть, будь ласка, от у нас у кожного у дитинстві була якась мрія. Ви завжди мріяли стати стоматологом?
Стати стоматологом ні, я, мабуть, не мріяв так, що з самого дитинства я буду стоматологом. Ну, причини із захворюванням зубів у мене були. І я десь в сьомому, восьмому класі я відчув, як лікувати, як удаляти зуби. І така в мене, ну, мабуть, появилося, що от ні, навірно, мабуть, треба робити так, щоб не в усіх воно боліло, або щоб хоч менше боліло. І от коли я поступав в інститут, я поступив в 65-му році в Дніпропетровський медінститут, стоматфакультет. Ну, я подивився, да, стоматфакультет, ну, мабуть, це буде для мене. Ну, я так я й поступив в 65-му році, я поступив на перший курс стоматфакультету і закінчив в 70-му році, в 1970 році. І зразу ж після закінчення в 70-му році по направленню я приїхав в Світловодський район, і головним лікарем Світловодської районної лікарні тоді був Рогожин.
Володимир Іванович. І він мені сказав, що, значить, от так і так тебе направляють в Глинську лікарню.
Володимир Миколайович згадує, як перший день, приїхавши до Глинська, зійшов на зупинці і розпитав у бабусь, як дістатися лікарні. Як водиться, бабусі почали задавати питання, хто, звідки, навіщо, куди. А стоматолог я, каже він, працювати у вас тепер буду. А, стоматолог, розчаровано кажуть бабусі, а нам зубніка треба. Таким і запам'ятав Володимир Миколайович свій перший робочий день. Глинська лікарня на той час була досить велика, 50 ліжок, багато персоналу, а от стоматологічного кабінету не було. Лише старенька бормашина механічна з педалькою та звичайний стільчик із підголовником. От і весь стоматологічний кабінет.
Ну, до мене працювали зубні лікарі, і фактично обладнаного кабінету стоматологічного як такого не було. І мені головний лікар Макар Йосипович каже: ти трошки раніше, ніж 1 вересня на роботу виходить, ти трошки раніше, тому що тобі треба буде обставити, організувати цей стомат-кабінет. Стомат-кабінет був в приспособленому приміщенні. Бормашина була стоячок такий, от, із педалькою. От. І це якщо не було світла, то педаль підключалася. А так,
Якась механічна?
механічна машинка, ну, от, 3,5 тисячі обертів. Ну, такий стоячок я називаю його. От. Крісло було обикновенний стульчик, стул, значить, із підголовником. От. І бормашина тут стояла. Інструмент кип'ятився у кип'ятильнику. Такі от, бікси чи бокси такі, значить, і кип'ятився весь інструмент. І дрібний, і щипці, і всі, значить. Після кип'ятіння він весь був такий в білому нальоті, тому що воно ж кипіло. От, ну, в общем, треба було приспособлюватися. І з першим ділом, як ми організовували цей кабінет, мені виділили кабінет поруч із рентген-кабінетом. І от був мій кабінет, і апаратура рентген-кабінета в цьому одному кабінеті знаходилися ці всі ці <laughs> приспособлення для рентген-кабінету. І рядом була лабораторія цього рентген-кабінету. Там лаборант проявляв пленки, все, значить, і це все було у стомат-кабінеті.
Першим ділом.
Тобто тут і зуби лікують, і плівку проявляють.
Да, тут <laughs> все, значить.
Перший час доводилося працювати йому в майже спартанських умовах, виконуючи роботу і стоматолога, і головного лікаря. Але завдяки наполегливості молодого чоловіка, згодом в Глинській лікарні з'явився сучасний по тодішнім міркам стоматологічний кабінет, в якому лікувалися мешканці 5 сільських рад, майже 14 тисяч населення. Бували дні, коли Володимир Миколайович приймав до 30 людей на день.
І от ми із завхозом поїхали в Кіровоград. В Кіровограді є такий магазин «Медтехніка», і ми почали закупляти. Першим ділом був закуплений ще шкаф, термошкаф для стерилізації і зубне крісло. Крісло привезли, значить, встановили все, значить, з подлокотниками, все. І сухожаровий шкаф. Уже кип'ятіння, стерилізація проводилась в цьому шкафу. От. І підкупили пломбіровочного матеріалу, підкупили щипців, мелкого інструментарія. От. І, значить, так, десь з 1 вересня по наказу я приступив до роботи і, правда, не пам'ятаю першого свого пацієнта, <laughs> який був у мене. От. Ну, працював я на одну ставку. Людей то було 14,5 тисяч населення. От. А ставка була тільки ставка одна лікаря-стоматолога. От, ну, на перших парах, на перші дні, значить, я приймав до 5 часов вечора. Я приймав 10-12 чоловік. Я, ну, поки що ще в мене не було таких і навичок, і підходу до лікування, як, откуда, що. От. А потім у мене, я ж таки трошки вже наловчився, і все. От, і я звернувся до головного лікаря, кажу: слухайте, Макар Йосипович, ну ви вибачте, ну я приймаю в день до 30 чоловіка. А ще що мені, значить, запам'яталося, у погребі, в підвалі, я знайшов, значить, такий ящик, в якому знаходилися амальгама. Це, як говорять, металічні пломби. Вона спеціально проводиться обробка цих, там такі стружки. Ці стружки нагріваються, розтираються, видавлюються ртуті. І ця амальгама, значить, потім вставлялася Ну, пломбірувалися зуби. Значить, чим вона хороша, вона не швидко застивала, так що потихеньку, потихеньку застивала на протязі дня. Ну, потім ця пломба, у мене були такі люди, які говорять: ви знаєте, що вже 20 років пройшло, зуб розсипався, а пломба стоїть. Так що тоді.
Це якась давня стоматологія колишня, так?
Да, це я ж вам говорю, що в інституті показували, тренувалися ми на цій амальгамних пломбах. А тут я, значить, обнаружив у подвальчику це, і мені, мабуть, довгенько вистачило використовувати цю амальгамну пломбу.
По слідах свого батька пішла і старша донька Володимира Миколайовича. Зараз жінка працює у Києві стоматологом, має свою практику і вже сама може навчити багатьом речам свого батька у новітній стоматології, про які він навіть не знає.
Я вже 7 років не працюю от, по спеціальності. Ну, у мене доця моя, вона у мене пішла по моїм стопам, вона у мене стоматолог, працює в Києві, вона стоматолог вищої категорії. От, і по її розказам, як вона, я навіть не знаю, як користуватись тими пломбіровочними <clears throat> і матеріалами, які <laughs> приміняються в стоматології. Зараз я вже відійшов.
Час йде, прогрес йде.
Технологія зараз зовсім, да, прогрес зовсім. А вона каже, таких ти не бачив і не знаєш.
Ну, зараз то стоматологія, то вона вже кроків багато вперед зробила, тому раніше вона була більш така проста, болюча дуже.
Да. Да. Мгм. Мгм.
Раніше похід до стоматолога це було важко.
Ага.
Довгий час лікарня працювала як годинник, але проблеми зі скороченням не оминули і її. Звертався Володимир Миколайович до всіх. Але тодішній владі ані лікарня, ані її проблеми не були цікаві. І одного часу, легким рухом руки, вона була закрита.
Лікарня була на 50 ліжок. Один час, ну, навірно, за рахунок того, що і фінансування було хороше, і все, навіть 75 ліжок було, лікарня на 75 ліжок. А потім потихеньку, потихеньку, потихеньку почали скорочувати. І скоротили її до 10 ліжок. Я закінчував свою адміністративну діяльність при наявності 10 ліжок.
І скорочують і ці ліжка. Я от звертаюся до Анатолія Миколайовича. А його дідушка, я ж говорив, був головним лікарем. Період війни. І я тут йому говорю, що Анатолій Миколайович, зробіть таку, значить, щоб не закривали. Це все ж таки 10 ліжок, а на той час було десь, ну, 7 тисяч населення вже було. Зараз 3,5, якщо взяти, підрахувати. Ну, я точно не знаю, яка кількість населення зараз знаходиться по нашому обслуговуванню округу, який обслуговує дільниця. А тоді вже було 7 тисяч. Ну, все одно 7 тисяч і 10 ліжок для надання медичної допомоги 7 тисячам людей було б хорошо. І я його прошу, Анатолій Миколайович, а ми друзі, і зараз друзі, і тоді, ну, в зв'язку з тим, що закривають нас, ну, зробіть так, щоб не закривали. Ну, лікарню закрили. Лікарню закрили.
Але на цьому історія лікарні не закінчується і навпаки всьому продовжується. І навіть зараз Великоандрусівська громада є єдиною громадою у Кіровоградській області, у якої є своя швидка допомога. І це дуже і дуже зручно для місцевих мешканців, адже наші лікарі набагато швидші і набагато чуйніші за міських. У 90-х роках Володимир Миколайович зацікавився історією своєї вже рідної лікарні. Тому почав збирати дані, матеріали, систематизувати їх. Так і зробив величезну роботу, таку собі книгу пам'яті Глинської лікарні, до якої ввійшли імена всіх працівників медичного закладу, які працювали тут за всю його сторічну історію. Ще є в мене інформація, що ви історик і письменник.
<laughs> Да ні, ну це дуже, дуже так уже сказати, письменник, це дуже вже так Голосно.
голосно. Та не...
А десь призначили мене головним лікарем в 91-му році. От. Петро Павлович Петренко, він перейшов у подорожнє, а мене призначили стоматологом. От. Ну, значить, якось я, переглядаючи і записи, тоді ж у нас був свій кабінет статистики і був свій статист, який записував, вів книгу наказів, всі, значить, такі, роботу вів по письму, як би сказати, по Ну, я не хочу сказати, що це історичні дані. Ну, статистик це підсчитував всю ту роботу, яка робилася медичними працівниками. І от я, значить, звернув увагу, що значить, статистик цей определений довгий час записувалися велися книги наказів. І в цих книгах наказів описувалося все життя.
Робоча інформація, діяльність у лікарні.
Да. От. І я якось так переглядаючи їх, а книги ці здавалися в архів районної лікарні. І я, значить, звернувся до працівників лікарні центральної в архів, дайте мені, пожалуйста, я передивлюся книги наказів, як там. От.
Згодом лікар так захопився історичною справою, що, перейшовши від сухих статистичних даних, почав збирати історії, події, зустрічатися з людьми, все це записувати. Так і написав цілу книгу, яка називається «Історія Глинської лікарні».
Ну, цю Євдокія як же, Івановна, вона в нас навіть працювала, коли я працював. Вона, ну та, вона вже старенька, санітарка вона була. От. Ну, вона трошки розказала, що от оце строїлося, оце ці дуби, які біля лікарні, оце я посадила, оце ось. От. І потроху, потроху я почав, значить, зустрічатися з тими людьми, які пам'ятають той час. І от, значить, Бігус Анатолій Петро Іванович. До речі, значить, ви Анатолія Миколайовича Мірошника знаєте?
Так, ну, заочно.
Так, оце, да, оце його дідушка. От. За 100 років в мене набралося 403 працівника, які за ці 100 років були в лікарні. Це сюди входили і кочегари, і двірники, і няні, і санітарки, і медсестри, і головні лікарі.
53 роки прожив Володимир Миколайович у Глинську і вже став його гідною частиною. Тут він знайшов своє кохання, тут одружився, тут народилися його діти. Сюди приїздять його онуки.
Тут він все життя працював. Тут пройшла його історія, історія його роботи. Ну, а от своє життя, яке ви прожили тут, не жалієте, що обрали саме це місце?
<laughs> Ні, ні, ви що? Значить, пройшло вже, ну, якщо я приїхав сюди в 70-му році, я зараз 23-й, значить, всі це 50, 53? Да, 53 роки. От, я вже в Глинськ. Фактично, в своє село Шевченка я прожив 18 років, ті, які дитинство. От, а далі я поїхав, поїхав, поїхав. От, навчання в інституті, зразу в інститут на роботу. Додому я приїжджав, ну, в гості. Тут зустрів я свою долю. От. В минулому році ми відмічали 50 років нашого спільного життя. От, ну, нема ніякого жалкування. Я дуже задоволений своєю сім'єю. У мене дві дочки. Одна, я вже говорив, значить, лікар-стоматолог, друга пішла по військовій лінії, вийшла заміж за військового, до речі, нашого Глинського. От, зараз вона майор Національної гвардії. От. І менша, і старша дочка працюють і живуть в Києві. У старшої син, вже 23 роки йому, працює, ну, в такій сфері, яка то зараз комп'ютерна. От.
Як і все молоде покоління.
Да, як я питаю, значить, Ілюша, що там, дедушка, ти все одно не зрозумієш. <laughs> От. Машина в нього новіша, так що я думаю, що він заробляє. От. Менший внук меншої дочки, йому зараз 18 років, на другому курсі Київського політехнічного університету. От. Теж факультет у нього, які-то нові технології, оце у нього, значить, ну, зараз вони ж всі вони займаються от онлайн чи як.
Мгм.
От. І він ось півтора чи 2 місяці був у нас, і це у нього ми виділили зал. От, в залі він, значить, у нього там комп'ютер і ще там. І оце він, ага, дедушка, в мене ще сьогодні заняття. І оце він займається. От, ну, а зараз Зараз вони вже, ну, всі сім'я їхня в Києві, от, і теж займаються. От.
Зараз Володимир Миколайович вже на пенсії, заслужено відпочиває разом зі своєю дружиною. Коли є натхнення, сідає за стіл, бере ручку і пише, як і раніше. Але, на жаль, роки беруть своє, і вже важче і важче з кожним днем сідати за стіл і щось писати. Ви себе реалізували, ваші діти себе реалізували, можна сказати, життя вдалося.
Да, да. Да. От.
Тепер щаслива пенсія. Скажіть, будь ласка, а ви не намагалися от свої труди, свою роботу якось надрукувати, може, зробити якесь видання, щоб залишити у бібліотеці оцій?
Ви знаєте, ну, є така думка, але для цього, мабуть, і средства нужні, і без... У мене доця, старша доця, вона пообіцяла приїхати. Вона в мене, ну, творча людина. Вона випустила книжку казки.
Угу.
І вона Наталії Павлівні пообіцяла приїхати, ну, от як тільки по можливості, зараз зв'язано з цією ситуацією, не так то часто вони можуть приїхати. А коли приїде, вона сказала, що Наталія Павловна, ми зробимо презентацію книжки моєї, я привезу її в бібліотеку. От, і ну, така, в мене є, вона привезла, значить, і дала. Ну, да.
Будемо дуже чекати.
Ну, у мене вдома вона є, її книжка. Вона каже, пробні такі ці екземпляри. От. А коли буде вона їхати сюди, вона обов'язково привезе і на презентацію. То я знаю, яка робота для того, щоб випустити книжку, по її словам, це дуже багато і фінансів треба, і дуже багато їй допомагали, і та допомагала, і той, і той. В неї багато знайомих тих в літературній цій сфері.
На жаль, на даний час книгу ще не видано, бо на все це потрібно великі кошти, а у пенсіонера немає грошей на видавництво. Але всі ми знаємо, на що здатна сила єдності. І я вірю в те, що, згуртувавшись усією громадою, ми спроможні надрукувати цю книгу і створити вічну пам'ятку Глинській лікарні.
Цікаво залишить після себе. Ну, це значить, у мене знайомі хлопці, значить, були. Це було, випускалось воно до сторіччя. Оди, є Ода, фамілія така, значить, вони, от, вони тоді
Угу.
Типографія у них була і все. А вони самі хлопці з Іванова. І я з ними знайомий. І я попросив, вони виписали. Ну, допомогу мені у цій фінансову, тоді був Мірошник, він був голова, да, адміністрації. Він мені трошки фінансово допоміг у випуску цієї.
Угу.
Ну, їх випустили, мабуть, штук 50. Чи, от, що я. І в тебе є. <laughs> От, і друзям, і так. Ну і хорошо, що ага, та є така пам'ятка про те, що. От.
Але ж ціла книга буде краще.
<laughs> Ну, я ж кажу, що я про своє життя вже б теж одна, тільки проредактувати от, і моє дитинство, мої юність, а вже ж інститут.
Ви щось вже автобіографічне зробили, да?
Ну да.
Пишете, так? Так?
Я ж кажу, що мої роки, я назвав її мої роки, юність, а потім інститут, а потім, значить, вже зрілість, а зрілість можна переділити і ще й пополам, і те, значить. От. Ну, для цього треба, ну, я ще ж говорив, що і час, і натхнення, і муза треба.
Але ми віримо, що робота буде завершена, і на полицях бібліотек нашої громади з'явиться така чудова книга, обов'язково у твердій палітурці із назвою «Історія Глинської лікарні». Автор Володимир Миколайович Логошко. Це твої люди, громада. До зустрічі!